Піски, чорнозем, знов піски, ліски, переліски, ліски, а понад Горинню в долині село звичайне на Вкраїні. Як добре, коли є в людини, куди б її не занесло, таке своє, таке родинне містечко, селище, село. Свій Тясмин, Псьол свій, або Горинь, велика річка чи мала, коротше кажучи, свій корінь, свідомість свого джерела. Я не герой, я син війни одірваний от стріхи віхоті часом. Болісно мені, що я не можу теж приїхати в своє село. Його нема. Нема ні кленів, ні акацій. Полтава, Сквира, Кінашма, калейдоскоп евакуації. Усім нам, що пройшли цей шлях і не впали, не замерзли, село, деревня і кишлак були вітчизною по черзі. Хоч де б я був, я завжди був під їхнім наглядом недремним. Я в загальному збагнув, що значить для людей окреме.
шістдесят років тому, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього, у невеличкому українському селі Ремель тодішнього Олександрійського району Рівненщини був вчинений один із найбільших військових злочинів Другої світової війни. Вночі село було оточено щільним ланцюгом військ ес ес, а під ранок за німецькою командою у це кільце смерті було пропущено батальйон польської шуцманшафт поліції. У вікна мирних українських селян полетіли гранати, загорілись хати, льохи. За декілька годин польські поліцаї, одягнені виключно в німецькі мундири зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, котрі були списані за наказами Рейху в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та у великій кількості переправлені на Волинь, змасакрували майже вісімсот чоловік.
людей похилого віку, жінок, дітей. У спаленому селі чудом вціліло лише сімдесят жителів.
Я сьогодні стою перед могилою, в якій я міг би лежати також. За всіма законами я мусив би бути там. Але сталося чудо. Ось переді мною напроти мене через могилу стоїть Уляна Трохимчук, яка для нас, для нашої родини стала Богоматір'ю. Вона прибігла тяжко поранена, окровавлена, сказала, що наших побили. Накинули хустку на неї, і вона побігла далі, вона ще, слава Богу, жива. А ми пішли в льох, просиділи там цілий день. Через десять хвилин після того, як вона відійшла від нашої хати, до нас прийшли убивці. Але ми сиділи в льоху і нас не, не зачепили чомусь. Бігали по льоху, в льох не заглянули. Отже, було провидіння Боже. Батькові перед тим приснився сон за три дні, ніби все село на небі оточене римськими цифрами чи хрестами, а над Корнієвою хатою ніби опустилася жінка в омофорі. Батько подумав, що це, мабуть, Божа мати. І так воно для нас сталося. Село було оточене есесівцями і поліцаями, а Уляна для нас стала як Богоматір.
Батька на смерть вбив, а мене ще раз ранив. Я так полежала, полежала трохи, думаю, тоді вже якийсь як то дерев'яна людина, нічого не знаєш. Перейду я до сусіду, побачу. Як я йду, то так на низу, там у нас, бо ми там жили на низу. Махає тако до мене німець. Я назад, але не стріляє, назад. Як я назад полежала і знов таки не лежу. Встала, перейшла до сусіду, там також всі лежать побиті. Я так пішла городами вже до їх, до хати. Отака окривавлена, зайшла до одних людей, кажу, дайте мені вмитися. Трошки дали мені, я втерлася. Але... І так кажу, що всіх людей, кажу, нас по-сусідськи побили людей, і, і в нас усіх вибили. А тут ніхто ще не знав нічого в цій вулиці. Де я пішла, то сюди просто до їх через городи. Приходжу, де так говорю, а їхній батько так уже ходить по дворі, ну так як щось вже чувствує. А вони маленькі, ті хлопчики, два, Степан і Славик, стоять, і мати на колінках Богу моляться.
Весна була рання, батько пчоли повиносив, зберігалися пчоли, Значить, він викопав таку земляночку для зберігання цих пчіл. Весна була рання, він ці пчоли повиносив, і ми перебігли, значить, туди, в той, ту землянку. Через деякий час, ну, люди бігали, спасалися, шукали десь укриття якесь. Туди назбиралося, я конкретно не знаю, але десь до сорока чоловік. Годин три-чотири нас знайшли там, а мабуть, знайшли через те, що були там дітки. Вони кричали голодні, там пищали, їх втихомирити не можна було. Ну, як би воно не було, коротше, нас виявили там і почали розстрілювати. Відкрили двері. Спочатку вони вилізли наверх. Вони хотіли завалити, тому що це таке, та земляночка була така тимчасова, <clears throat> значить, накрита соломою і землею вверх, значить, вони вилізли наверх, хотіли завалити всіх там. У них це не вийшло, топтались, топталися, не вийшло, стали в дверях і почали стріляти. Ну, із тих сорока чоловік нас десь шестеро залишилось.
В пам'яті старшого покоління і досі чи не найбільшою травмою залишається братовбивчий польсько-український конфлікт тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині, коли здетонували міни сповільненої дії українсько-польської історії. І сьогодні, шістдесят років опісля трагічних подій, іспиту сумління не обминути.
Мати саме піч розпалила, хліба така діжка стоїть, як колись ще хліб намесила, буде пекти. Кажу, втикаймо, бо, кажу, німці б'ють село. Де ж ми подінемось? Круть, верть, де ж ми подінемось, куди, де подіться? А там одна жінка каже, ходім до мене у льох, у комори. Комори льох. Пошли ми в той льох, посиділи. А в її хата одна така велика та хата. Каже, мати моя, вилізьмо із цього льоха в хату, побачимо хоч прозукна, що робиться по селі. Як ми виходимо, боже мой, цей куточок горить усьой. Люди пора, біжать по селі, вищать, кричать. Одна дівчина, я її, що то її немає, біжить така одрвана рука. Зловили ці шуцмани, її розмахали і шугусь у Мокреніна хата, там, ти, Славік, не знаєш, де та. Той, той огонь у ту хату кинули цю дівчину. Ми вже боїмося, каже, мати, ходім на світ, хай, хай нас б'ють, що ж ми будемо, в льоху подушимось, буде дим, ми подушимось, пропадемо цього диму. Повибігали ми, Та зараз через дорогу мого дядька хата. Побігли ми до цього дядька, заглянули в хлів. Лежить вся сім'я побита.
А одну сестру із бабою забили у хліві, то згоріли, брата на лузі одного забили, а одного то на сей день. Незвісно, де подівся Мишка, то самий старший був з двадцять другого року.
Як я прибіг додому, то вже в нас одна жінка, дівчина ще тоді, вона прибігає, ранена сюди, і сюди поля вийшла, говорить, що то дайте що одіться. Батько питає, що таке, каже, вивели всіх, діда, і бабу, і матеру, і батька, і ще брат був такий, як я ходив у школу, ще менше був. Каже, то положили, постріляли, я, каже, ціла осталася, не ранена навіть. От, а батько був ранений, і брат був ще не, не, того не забитий. І каже, батько закричав, хто живий, то ховайтеся. І вони назад вернули, то батька забили, брата забили, і того, її ранили тільки.
Спілкуючись із очевидцями цього кривавого терору, не перестаєш дивуватись однотипній фразі «спалили, вбили, розстріляли». Хто? Здається, отой ідеологічний шлейф комуністичної пропаганди і досі позбавляє багатьох можливості говорити відверто, спираючись на факти, які особисто пережив. Та все ж ідеологічні спотворення виправляються.
Німці вранці, взявши із осади Краховецької охоронців концтабору, як казали в народі гетто, оточили село, і есесівці стояли навколо села, а всередину села запустили поляків. По такому сценарію, до речі, спалювали і знищили багато сіл. Це і Малин, і е, Тайкури, і так далі. Е, коли частина людей е, вціліла, а на обід поляки з німців поїхали в осаду Краховецьку і після обіду повернулися знов, то е, люди, які вціліли, зібралися в льосі. Заплакала дитина, поляки почули, закидали гранатами, і ті люди е, загинули. Таким чином, за радянськими даними шістсот п'ятнадцять чоловік загинуло, за іншими даними вісімсот, вціліло лише сімдесят. Тобто практично знищено було все село. Залишилось буквально одиниці живих свідків. Ось приблизно така картина, яку нам вдалося відтворити разом з нашими істориками, дослідниками, е, даними архівних джерел і е, свідченнями очевидців. Я думаю, сьогодні вони будуть виступати, тому що залишились, от і в тому числі діти там дванадцятирічного віку, які чули, якою мовою розмовляли ці поліцаї. Вони розуміли цю мову, відповідно, отже, це була не німецька мова, ви розумієте.
Як вони доходять до льоха, То мати напроти до їх. Схватила за кошика, вроді з картоплі вона там несла. Питає, де сім'я? Говорять по-українськи, по-російськи, розумієте? О, вона каже, побігли в село. То вони її провели, в веранду завели із пістолета. Раз, забили. І пішли в село назад.
Часто от на вашій такій тяжкій життєвій дорозі приходить спомин про той березень сорок третього року.
Без кінця, без кінця, завжди. Його неможливо забути. Завжди приходить такий тяжкий спомин. А особливо це зараз на старість.
Читаючи сьогодні пресу, в всіх газетах українських і журналах стоїть питання, що в цьому році, одинадцятого липня, Україну чекає суд за за волинські трагедії, які українці зробили полякам. Я від тих слів жахаюся. Україна повинна падати перед колінами, перед ким? За це, прощай, моя мила, що то мені лице побила. Та ж то неправда. В моїх дитячих роках проходило це все на моїх очах. сорок перший рік, війна, проходять німці, росіянів не стало, е, німець почав стріляти жидів, жиди почали рватися, тікати по селах, по лісах, життя рятували. І отже ж на Волині появляються якісь випадки, що пропадає батюшка, пропадає молода учителька, пропадає ще якийсь інтелігентний чоловік. Це був сорок другий рік, осінню вже так після жнив. Годі було второпати, хто що робить. Але поголоски були про те, що тим займаються жиди, жиди, котрі втікають з гета і по селах, по лісах ховаються, і русські парашутисти. Люди це повірили, страх, жах був мені малим хлопцем, здалека, як побачив якусь людину, я втікав, ми люди втікали. Але незабаром наблизився сорок третій рік, різня почалася частішати. На Волині масово почали пропадати люди. Відки що? Оказується, Савіцький Сташик, який був в польському А К, в тій збройній свитиці, в тих польських легіонах, нападає на хутори, на третю хату свого сусіда і замордовує Бабусю стару, дочку її, племінницю, а батько втік на стрих і кричав немилостивим голосом. А син їхній, Микола, який вернувся з російської армії, втік, дезінтегрував, приніс з собою карабін і пістолет Маузер. І ховався в стодолі з братом Сергієм. І коли вони почули в один прекрасну ніч немилостивий крик, і тоді Микола говорить Сергію, що за теля речить? Та то батько! Зірвалися з тої фіри на сіні, які спали. Дивиться, коло хати три озброєних чоловіка стоїть. Три озброєних чоловіка. А нема ратунку, ти давай, Сергію, біжи в село за поліцію українською, людей збирай, парашутисти появилися. І отже, Микола давай відстрілюватись, вбиває одного, двох повтікало, строг ще виривається з хати, він їх шльопнув, третій втік, трьох вбиває, двох осталося. А один сам надальше втікав. І коли українська поліція і німці з Костополя на машинах з вівчарки прилетіли, окружили цю оселю, дивиться, той вбитий був Сташек Савіцький, то ніякі не парашутисти, ніякі жиди цього не робили. Поляки робили.
Потім вже стало, як вийшли вже під вечір, кажуть, що треба виходити, вже німців немає. Це я теж я добре знаю. Що ми як вийшли так туди йти через горень, то так то на страсть свічки горять, знаєте, так село догоріло все.
За те групкою стала і вельми Богу молилась. І ті німці вивели нас, і в тих всіх побили, а я під трупами осталась. Мені тоді було дванадцять років.
А батько, знаєте, чи в той час вже такі всі були нервові, чи що, каже, що ви бігаєте такі перелякані, ніхто нікого не б'є, забирають Германію на роботу. Вона каже, ні, поб'ють, якщо ти боїшся, то я й піду. І вона не встигла вийти з хати і до Максимчуків не вдійшла, бо то вони рядом з нами. І її вже вбили. Тоді він побачив і каже, да, вбивають людей.
Наші хлопці, ну, тодішні вже їх називали по-різному, у нас називали просто хлопці, бандерівці, упівці згодом і так далі. Було кілька акцій проти німецької адміністрації в Олександрії, колишньому районному центрі.
О, правда, на Олександрію наступали.
О, так, і в тому числі проти залізнич...
Да?
на залізничному мосту на Горині була обезброєна варта, і там забрано було достатньо зброї. І потім це все відбувалося десь за два тижні, здається, так, перед тим, як село було спалене.
Да, да.
Ніч місячна була, і Підводи, які чекали на ту зброю, стояли тут між Олександрією і нашим селом. Є таке урочище Гале болото, і там ті підводи чекали на хлопців. Ну і коли в Олександрії самій була спроба напасти, роззброїти комендатуру, коли було кинуто гранату у вікно нашим хлопцям, німець ту гранату вхопив і жбурнув назад. А тоді, схопивши кулемет, він почав сікти, і цьому таки хлопцеві на прозвисько Федька Соловей було знесено череп. Ну, а тоді вже е, почалися польсько-українські, верніше, ну, власне, польсько-українські теж конфлікти неоднозначності стосунків прадавніх і продовження їх в цьому е, пеклі. І саме в тому місці з краю Олександрії, де стояли оці підводи, була польська невеличка колонія. І розповідали, я пригадую, батько про це казав, що поляки фактично інформували німців про те, що те все, що сталося в Олександрії і на залізничному мості, що це є справа рук хлопців, що табір цей оунівський формується в Ремлі. І це стало однозначною причиною каральної акції.
Це не єдине село в Рівненському районі і не єдине село в Рівненській області, яке постраждало саме за таким сценарієм. першого березня УПА напала на комендатуру райцентру Олександрія, пару кілометрів звідси. І е, там загинув в цьому бою місцевий провідник Семенюк, про що зазначено в книгі пам'яті і слави Волині. Оскільки людина загинула, то е, поляки рознюхали, хто загинув, і, е, як кажуть, заложили німцям. Крім того, через кілька днів е, УПА е, з метою заволодіння зброї знищила німецького охоронця моста залізничного через Горині Олександрії. Це друга подія, <clears throat> яка, якою скористалися поляки для того, щоб натравити німців на село. Ну, а третя подія – це п'ятнадцятого березня Холодноярська українська міліція, Холодний Яр повним складом перейшла в УПА.
І це була остання крапля, яка е, переважила. І чому постраждало Ремель? Тому що хлопці з Ремля, як е, доповіли поляки німцям, брали участь от в цих акціях і в підрозділах УПА.
Сьогодні чимало пишуть про історичну пам'ять заради короткотривалих політичних вигод. Однак достовірні факти, документи, а чи не найбільше свідчення очевидців можуть суттєво спростувати викривлені чорно-білі картини минулого.
У мене і у мене в моїй хаті, нас двох жило, чоловік і я. То в нас було оружие. Було оружие, ну, хлопці ті, де, де, пильщики називали. То вже в мене душі не було, бо тоді ж, аби ж що чуть, то вже пропав.
Та вони ще не то, що вбивали, там люди вже були такі, що кричали, що добіть, горить, живі горіли люди, як кажуть. Ну, а це, ну, поляки ті, шуцмани польські. От.
То мені на тільки над самою шкурою отсікло коси. І мене не зачепило. А сестру меншу у, ру, у ногу відбило пальця і в голову два рази. Сестру старшу в одну ногу два рази в стегно, а батька в плечко і в ногу теж. І вони постріляли, і вже ми не кричали, ніхто нічого, і пішли.
Яка ваша думка, що могло спричинити цю страшенну трагедію?
Це була неминучість. Цікаво, зберігся документ. Коли вивозили із Радехівщини, з Лопатина, тоді був Лопатинський район Львівської області, людей в Сибір. І покарали цілий вагон тих, що вивозили, не давали води цілу добу. За що ж не давали? Виявляється, за пєння бандеровського гімна. Отак, але вийшла випадковість. Той документ, той ен ка ве дист мав забрати в старости вагону і не забрав. І цей документ досі зберігся і надрукований в українській газеті початку дев'яностих років. За пєння бандеровського гімна. Що ж таке бандеровський гімн? Виявляється, то було дев'ятого березня, співали заповіт Шевченка. Бачите, ми до того досі не додумались, ен ка ве дисти додумались, що заповіт то бандеровський гімн, так-так. Шевченко то Бандера дев'ятнадцятого століття, Бандера то Шевченко двадцятого століття, дев'ятнадцяте століття то плач, як Шевченко в тому Чигрине, Чигрине, що посію свої сльози, а сліз виростуть ножі. Нарешті у двадцятому столітті в українських руках виросли ножі, боротись за свою волю. І честь цьому селу, де ми зараз є, що воно, як би сказати, перше взялось за зброю, плакати досить, треба воювати за свою волю, ну, керуючись тим, користуючись тим, що так, і Сталін був не в найкращій ситуації, і Гітлер був не в найкращій ситуації, Українська повстанська армія могла бути, як би сказати, ну, господарем оцих лісових теренів, могла чути тут себе міцно. Ну, це неминуча логіка подій вже.
До мене знов розстріляний Ремель прийшов з вогню палаючих осель. Старенька, зболена, як сива чайка, мати поради приблукала пошукати. Їй болить, їй все життя болить, дитячий крик, що з диму лебедить, з того вогню, що нас ішов зжирати. Але ми є, є пам'ять, сива мати, вогонь же, що у небо гоготів, впав на творців пекельних на катів, але не гоїть ран, в душі відплата, і мати чаєнят своїх шукати до скону буде, поки не засне, а біль той лишиться, терзати ще мене. І ось пройшло вже стільки років, пам'ять, звичайно, не стирається і забути не можна тих страшних років, тої трагедії, яка відбулася, тих могил, тих хрестів, які по городах людських. І от їдеш, бувало, дивишся в картоплі хрест, значить хтось там був вбитий, там його поховали. І особливо зараз ми бачимо, коли вже в дві тисячі третьому році стоїть питання знову про стосунки українців і поляків на Волині.
Провідні політологи, вчені України у відкритому листі з приводу шістдесятої річниці українсько-польського конфлікту на Волині зазначають: поляки та українці й далі по-різному дивитимуться на свою спільну історію. І це нормально. Проте сьогодні нас турбує, як ми дивитимемось на наше майбутнє. Перепусткою до нового і мирного століття нашої історії може бути не сокира месника й не жало зловорожого слова, а людське серце, що вміє прощати і просити прощення.
Велике спасибі Святославу Максимчуку, народному артисту України, який чудом врятувався і досі має велику травму від цієї події шістдесятирічної давності, що він поставив, як би сказати, на карту, поставив на екран оцю подію. Не йдеться про якусь ненависть до німецького народу, йдеться про те, що ми, українці, значить, ми повинні гідно захищати свою честь перед будь-яким окупантом.